Проєкт Міністерства молоді та спорту під назвою «Активні парки» потроху втілюють у Кременчуці, щоправда, без підтримки місцевої влади. Днями активні кременчужани презентували нашому місту такий вид спорту, як диск-гольф, та влаштували майстер-клас для всіх охочих.
Так званий гольф для бідних через відсутність необхідності у великих полях чи майданчиках, диск гольф вже давно є широко розповсюдженим у Європі та віднедавна почав ширитися Україною. У Кременчуці цей вид спорту намагалися просувати цілих два роки, і тільки зараз спортсменам вдалося влаштувати невеличкий турнір для тих, хто вже знайомий з диск-гольфом, та майстер-клас для всіх охочих кременчужан і гостей міста.
Для гри в диск-гольф існують різні диски, да, різного формату. Тобто я тут от основні взяла, це патер-диск, це на дальню дистанцію диск, і це рахується на середню. Тобто їх існує взагалі різна кількість видів. Дистанції є різні, і їх використовують, в принципі, дивлячись від того, що тобі потрібно пройти. Або дерево якесь справа обійти, або зліва. Тобто від цього вже обирається диск. Тобто гра, гра грається не одним диском.
Головна особливість цього виду спорту – те, що він, по суті, безбар'єрний. Грати в нього зможе абсолютно кожен, в незалежності від можливостей чи віку. Ба більше, для деяких це і взагалі сімейний вид спорту. Наприклад, пан Олексій взяв з собою маленького сина Павла, який, за словами бувалих спортсменів, грає у диск-гольф набагато краще, ніж деякі дорослі.
Чому тобі подобається диск-гольф грати?
Ну, мені подобається, то, тому що тут можна кидати диск, а диск він такий гладкий і дуже га- гарно ним грати.
Я е, один раз попав на змагання е, в Івано-Франківській, коли відкривався парк. Мені сподобалося, і ми вирішили відкрити в нашому місті також з друзями, тому що я можу, можу сюди запросити своїх друзів, і ми можемо якби і ходити, і спілкуватися. Такий вид спорту, що ти поки йдеш від локації к локації, ти можеш поспілкуватися, ну, там, провести гарно час.
У планах організаторів дійства цілий стаціонарний парк, але, на жаль, він може так і залишитися лише у планах, адже дозвіл на його встановлення і досі не дає кременчуцька влада. Проте, попри хитку перспективу подальшого встановлення таких парків у Кременчуці, спортсмени не опускають руки і своїми силами збирають кошти на цю ініціативу. Так чи інакше, за словами організаторів, подібний захід у нашому місті вперше. Тож для переможців було заготовлено окремі призи. Зокрема, для тих, хто посів перше місце, була ексклюзивна можливість вибрати собі на пам'ять особистий ігровий диск.
Є президентська програма, яка називається «Активні парки», і ми хочемо, щоб в нашому Кременчуці все-таки був диск-гольф-парк з стаціонарними корзинами. В Україні зараз Е, У нас є чотири парки вже встановлені стаціонарно. Це Київ, це Луцьк і це Івано-Франківськ. Е, І ще а в Києві два.
В Києві два.
В Києві два парки. Тобто ми хочемо, щоб в нашому місті був п'ятий парк, е, і щоб цей диск-гольф він взагалі розвивався в Україні. У нас вже проводяться в Україні всеукраїнські е, турніри. Е, Нещодавно був у нас в Луцьку, і з Кременчука в один в е, один наших гравців зайняв друге місце в аматорському дивізіоні.
Спортсмени наголошують, кожного тижня у парку «Ювілейний» будуть влаштовувати відкриті тренування з диск-гольфу, до яких зможе долучитися кожен бажаючий.
Якщо у вас немає дисків, ви можете просто прийти. У нас є якби диски для тренувань, які нам надає, надають партнери з Європи, е, присилають як і нові, так і БУ. Е, І ви можете просто прийти, навіть просто спробувати, чи подобається вам ця гра чи ні, і е, потренуватися разом з нами. Прийти у нас е, розміщено дев'ять локацій, тобто гра диск-гольф – це дев'ять локацій. Е, Зараз поки що в Кременчуці. Е, І е, ці кошики, вони мають е, певні обмеження, тобто кожна дистанція має свій е, шлях, до який ти маєш пройти. Щось може заважати дерево, може не заважати взагалі нічого. Тобто і тобі там, за, наприклад, до кошика потрібно дійти за там три-чотири кидки. Тобто, чим менше ти доходиш, тим краще твій результат.